Над горою найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх, як побачиш синє море, з тебе скрайні вдалині, закохати. Стаєш в пісні об нові, від пісня вниж слово, ти наше диво калинове, кохана материнську мову. Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч? Той що здійма вражі голови з плеч? Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю не вивчено, просту, домашню, звичну, не заморів прикликану, не словників насмикану, ти у мене із кореня, поле мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, Воле очей продивлена, смутком багать продивлена, з хлібом в душу смоктана, в людським намокнута, з кров'ю моєю змішана, я аж до скону залишена. В серці. Її. Я так люблю мою Україну у Бога, що проклену святого Бога за нею душу погублю. Дива наша совість, я без теї мови, без зерна полова, соняшник без сонця без стахів дібро, як вогонь у серці, я несу майбутнє Його си мову, слово незабутнє. Як шум віків, як бурі подих рідна мова. Вишневих ніжність пелюстків, Сурма походу світанкова, Неволі стогін, волі спів, Життя духовного основа. Буду я навчатись мови блискавиці, В клекоті гарячим, кованої криці, В корневищі пружному нили колоскової, В леготі шоковому, пісні колоскової, Щоб людському у двонок свій надбати, Щоб раділа з мене Україна мати. О, слово рідне, орли скутий, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх дітьми безпам'ятно забутий, о слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними леві рев. О, слово рідне, будь моїм мечем, Мій. Сонцем стань, вгорі спинися, Ось цей мій край, і розлетися дощами судними над ним. Слово, хто без тебе я, німий же брак, старцюючий бродяг, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я, Моя ти пісня, сила і відвага, Моє вселюдське і мамине ім'я, тобою полахти душа моя. Тішатися тобою, серце спрах. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні, так не заснив в запиленому томі, Не ткнуті колен корові труні, дзвени моїм і вправником у домі. Є слова, що білі білі, як конвалію, квітки, лагідні, як смеханку, ніжносяйні, як зірки, є слова, як жар пекучі. Отруні наче чечад, вчинене якесь намисто, ти нанизуєш їх в ряд. Що б здавалося слова, слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш? Слово свої закони, вічно мінливого руку, слово свої ознаки, світла, тепла, ваги, слово клітина намисли. Артерія сили духу, тільки воно єднає різні людські береги. Слово плоти в'язало, перші дімало вітрила і термоядерна бомба слово режучо плід. Тільки у слові мама, в любому слові мила, чує наша безсмерть, наш великучий світ.